Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість, е, пропонує великий вибір е, м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, е, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. Е, В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на десять місяців. Термінали знаходяться у нас. Е, Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на дванадцять місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – Д С П, М Д Ф, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салона – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до двадцяти відсотків на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з дев'ятої до сімнадцятої години. У вихідні дні ми працюємо з дев'ятої до шістнадцятої.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість.
На початку тижня виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук провела нараду за участю заступників голови, керівників структурних підрозділів міськвиконкому, голів комітетів самоорганізації населення, керівників комунальних служб міста та представників місцевих засобів масової інформації. Галина Федорівна подякувала заступникам міського голови та всім службам, причетним до підготовки святкування Дня міста, яке пройшло на високому рівні. Особлива подяка була адресована головам комітетів самоорганізації населення мікрорайонів міста.
На жаль, от то, що ми запланували, на жаль, погодні умови не дали нам зробити це так, як ми собі це планували. Але, незважаючи на це, от такий оптимістичний гарний настрій все ж таки пролунав вчора. Отака була красива нота, яка лунала від початку свята, а це було в десять годин, ми розпочали дитячими відкриття дитячих виставок, і подалі відкриття музею, виставки, і далі пішли вже всі наші заплановані мероприятия, які стосувалися святкування Дня міста. Хочу сказати слова вдячності Сергію Петровичу Павловському. Його команда теж працювала дуже гарно.
Хочу відмітити роботу Палацу культури і відділу культури. Спрацювали дуже гарно. Хочеться виразити всім-всім абсолютно, хто готував цей величезний концерт, іменно керівникам гуртків, керівникам хорових колективів, всім-всім. Я дуже прошу, Ольга Васильівна, обов'язково відмітити цих людей, які готували це День міста.
Галина Поліщук проаналізувала проблеми і дала ряд доручень відповідним службам.
Що стосовно про адміністративні послуги. Ну, хто, як не наші фіскальні органи, повинні дбати за наш стан благоустрою? И вот такая печальная картина. Вот за восемь месяцев всего материалов административных аж сорок восемь. Накладено адміністративних стягнень всього аж тридцять два. І хочу зазначити, що левова частка – це комбінат комунальних підприємств, двадцять два із них. Инспекция по благоустрою пять. Это смех сказать. Понимаете, при тому, що у нас отакий безлад даже на центральних частинах вулиць і перед нашими е, установами, де працюють наші підприємці, ну просто руками розводимо. Що ж ви там робите в тому відділі, як у вас всього дев'ять, як ви кажете, цих актів? Це що, робота? Давайте ми все ж таки інспекцію, давайте ми все ж таки активізуємо і прикриємо її. Так не може бути. Оця бумага говорить про багато що.
Важливим сьогодні питанням є підготовка міста до опалювального сезону.
У нас йдуть безпреривні дощі, ми не можемо упоратися з погодними умовами. І в такій сирості хотілося б мати тепло вже в дитячих садочках, і в загальноосвітніх школах, і в наших лікарнях.
Галина Федорівна звернулася до начальника Фастівської філії «Київоблгазу» про термінове включення індивідуальної котельні по вулиці Героїв-Танкістів, три А для обігріву приміщень дитячого садка «Казка».
Это Героев Танкистів три А, адреса, котельня номер три. Вона індивідуальна. Її потрібно включити для того, щоб отопити приміщення і починати його висушувати.
Петро Олександрович повідомив, що котельня вже працює, і доповів про перевірку працівниками філії багатоквартирного будинку по вулиці Героїв-Прикордонників, два, виявлені ними порушення та відключення самовільно встановлених мешканцями будинку небезпечних газових колонок.
Виявили дві е, самовільно встановлених колонки. С- е, Одна Домрад, е, це бездимоходна, і друга е, Електролюкс шведська, самовільно встановлені. Е, Це обладнання, смертельно небезпечне обладнання, яке категорично заборонено е, до експлуатації. Адже ви знаєте, що ці бездимоходні колонки, це у минулому році у нас по Яготину був нещасний випадок, де загинула сім'я е, з п'яти чоловік. Жінка, якій не було п'ятдесяти років, син, невістка і двоє діток, внучат е, дошкільнят. Що таке це ці колонки?
Е, Ми, відповідно, ці колонки відключили, е, також встановили е, біля сорока лічильників, Е, це на газові плити. То я хочу всім подякувати, хто нам не заважав виконати нашу роботу.
Сергій Гордєєв, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В.